У міській поліклініці номер 5 відбулося масштабне оновлення закладу. Тут відкрили новітню лабораторію та кабінет терапевта, обладнані сучасною медичною технікою.
Ми продовжуємо нашу таку добру традицію упорядковувати пункти забору лабораторних матеріалів по кожній поліклініці, тому що ми зробили централізовану лабораторію на Довгій, ну і відповідно для зручності пацієнтів добре, щоб за місце надання послуг, тобто там, де у пацієнта є укладена декларація, він мав змогу базові обстеження, такі як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор і швидкі тести пройти в тій поліклініці, в якого є декларація. У зв'язку з тим, що ми розвантажили лабораторію, ми змогли виділити третє приміщення лабораторії під кабінет травматолога. Досить великий, світлий кабінет, ми капітально його відремонтували, оновили, закупили все обладнання.
Лікар-ортопед-травматолог Сергій Дмитрук щодня приймає близько 25 пацієнтів. Каже, відкриття окремого повністю обладнаного кабінету стало важливим кроком, адже дозволило усунути тісноту й незручності.
До сьогоднішнього дня я вів паралельно прийом разом з хірургом, і відповідно пацієнтам було в кабінетах некомфортно, тому що це було досить тісно, і часом пацієнт хотів поділитися деякими речами, які не можна озвучити при інших людях. Зараз на даному етапі, тобто я можу вільно поговорити буду з пацієнтом, випитати всі скарги, зібрати анамнез, спитати про наболівше.
Одним із ключових етапів оновлення стала лабораторія. Приміщення обладнали сучасними мікроскопами та аналізаторами, які забезпечать проведення широкого спектра лабораторних досліджень з високою точністю та оперативністю. Завідувачка лабораторії Ольга Мажак зазначила, нові умови праці суттєво покращили комфорт як для працівників, так і для пацієнтів.
Зроблений хороший ремонт, оновлене освітлення, оновлена апаратура. Все надзвичайно красиво, зручно, ергономічно. Лабораторія обладнана і новими мікроскопами, новим гематологічним аналізатором, сечовим аналізатором, хороші кваліфіковані працівники. Взагалі це зроблена велика, вчасна, потрібна справа.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголосив, важливо створювати якісні умови в комунальних медичних закладах.
Дуже важливо оновлення наших закладів медичних, як первинного рівня, так і вторинного, так і третинного рівня. Поліклініки наші приймають в середньому 80 тисяч осіб, якщо взяти по року, це дуже багато. І тому дуже важливо, щоб ці умови були належні. Тобто ці умови були такими, де можна надати якісну медичну допомогу, а з другого боку лікар хотів би працювати, тому що, слава Богу, є конкуренція. Конкуренція – це дуже добре завжди, тому що вона підвищує якість надання медичної послуги.
До слова, на День міста в Івано-Франківську планують відкрити поліклініку в мікрорайоні Пасічна. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».